Всіх вітаю! Сьогодні у нас 18 червня. Давайте зробимо розклад по останнім новинам. А новини такі. Путін підписав партнерство з КНДР щодо стратегічного озброєння. Ну, коротше кажучи, про ядерку. І що далі? Далі окупанти перекидають сили з Донецька на Харківський напрямок. Запитаємо, що їх там очікує, оцих окупантів, яких перекидають з Донеччини на Харківщину, бо там в них, м'яко кажучи, на букву Ж. Далі. Питання це від вас. Чи буде деокупація Харківської області цього літа? Ну, тобто, оцієї частини, де вони зараз знаходяться, чи зможуть, чи буде деокупація, звільнення? Далі, німецькі танки «Леопард» і ППО Skyranger хочуть виробляти в Україні. Чи буде так? Далі таке питання. Поляки, не питання, новина. Поляки розливають свинячий гній вздовж кордону з Білорусією. Хотять відлякати нелегальних мігрантів. Ну, і моя думка, що цим не відлякають вони, але запитаємо. Ну, така новина. І наостанок запитаємо. До кінця цього тижня плани Росії, також цілі на території України. Ось це на сьогодні. А завтра вже повідповідаю на ті питання, які ви мені сьогодні будете писати стосовно України. Так, сьогодні у нас 18 червня. Путін підписав партнерство щодо стратегічного озброєння, ну, тобто ядерної зброї з КНДР. І що далі? Що далі? Партнерство Росії і КНДР стосовно стратегічного озброєння. Що далі? Чекати? Контроль, маніпуляція, мах, що ми будемо такі сильні. Бачите, один одному буду, карта допомоги, ми один одному будемо допомагати. Ми їм щось своє покажемо, вони нам щось своє покажуть. Коротше кажучи, Росія хоче посилити свою ядерну спроможність, бо в них оця вся ядерка, вона дуже стара і, чесно кажучи, мені здається, що вона просто небезпечна для самих них. Так, Путін підписав партнерство щодо стратегічного озброєння з КНДР. Що далі? Обман, диявол, п'ять мечів. Те, що я вам і казала про їхню зброю. Бо їхня зброя ядерна в Росії – це обман. Вона по п'ятірки мечів не хуричить. Вони хочуть, щоб їм КНДР якимись своїми новими розробками, щось своє їм підказала, вони там щось своє, а вони щось своє. В общем, Росія збирається нарощувати нову, виробляти, нарощувати нову ядерну зброю. Оце їхнє бажання. Бо вона в них така собі по п'ятірки мечів, старенька. Ось що вони хочуть з цим КНДР. А давайте запитаємо, чи вийде в Росії з допомогою КНДР посилити свою ядерну зброю? Боже. Да, вони будуть щось від них отримувати, щось, якісь нові проекти, якісь підказки, якісь нові, ну, коротше кажучи, щось нове від них, да, щось нове, дурень, бачите, дурень, щось нове, якісь нові технології будуть отримувати. А самі будуть їм давати якісь ресурси взамін на це. Ну, можливо, уран, бачите, це карта ресурсів, можливо, уран. Ну, в общем кажучи, да, вони хотять. Вони хотять. Так, а ну давайте ще раз. Чи зможе Росія наростити ядерний потенціал з допомогою КНДР? Да, це у них таке бажання до перемоги, щоб, да, бачите, щоб вони хочуть, щоб світ їх боявся. Вони хочуть завжди всюди бути переможцями. На яку б вони землю не зайшли, у них така нова буде мощна, ну, наприклад, ядерка, щоб відразу ніхто навіть і слова їм не сказав. Бачите, карта домовленості, щоб ніяких переговорів, перемовин, відразу перемога. Чи вдасться Росії наростити ядерний потенціал? Да, колесо фортуни, вони на це їхня мета. Ось сила, наростити силу. Але недостатньо ресурсів, недостатньо коштів. Чогось тут якась хитрість падає. Смерть. Робота. Ну, ви розумієте, що ну, да, вони хотять, вони будуть робити, вони будуть щось там від КНДР отримувати, але це все ж не швидко робиться. Але може вийти не так, як хотілося, тому що там карта смерті випала поряд з королем мечів.
Ладно, будемо ще дивитись це питання. Далі. Окупанти перекидають сили з Донецького напрямка на Харківський напрямок. Давайте запитаємо, що чекає окупантів, яких зараз перекидають з Донеччини на Харківщину. Що чекає цих окупантів, яких перекидають з Донеччини на Харківщину? Луна, якась таємниця, щось мутять. Да, потрібна там підтримка, підсилення, хитрість. Що їх там чекає? Невдоволених багато. А так, що їх там чекає? Війна, атака, важко, тупік. Ну так, вони підсилять трошечки харківський напрямок з Донеччини, але все одно важко. Плани йдуть важко, надії йдуть важко. Да, будуть ще знов на харківському напрямку, будуть знов із-за того, що перекидають сили, ось бачите, карта атаки і 10 монет, і війна. Можуть знов десь атакувати, десь можуть знов питатися, знов прорвати щось. Ну, зараз давайте запитаємо, чи зможе армія Росії на Харківському напрямку десь щось прорвати, якусь лінію оборони? Давайте так, чи зможе армія Росії на Харківському напрямку в найближчий місяць прорвати лінію оборони? Земля, да, це їхнє бажання, прям вообще. Хитрість знов, домовленості. Да, їхня мета – десь прорвати, десь щось ще захопити. Знов тут карта домовленості. Вони, коротше кажучи, будуть торгуватися Харківською областю. Тобто в них мета – захопити більшу частину Харківщини і потім торгуватися нею. Ми вам Харківщину, а ви нам, наприклад, там тута територію віддаєте. Отак. Але йде все по башні їм. Їхні плани йдуть по башні. Повторення ситуації. Може бути ще десь якийсь наступ на Харківщині. Але башня все одно падає на їхні плани. Сподіваюся, що нічого в них не вийде, навіть із посиленням. Так, деокупація Харківської області цього літа буде? Чи буде деокупація Харківської області цього літа? Чи буде деокупація Харківської області цього літа? Йде робота, землі і сила. Да, є великий шанс. Імператор, зміна, удар, атаки. Ну, скажу так, шанс, в принципі, є. Ось тут робота йде. Ресурси будуть, сила буде, підсилення. Але все одно дуже важко. Із-за того, що вони перекидають сили знов на Харківщину. Бачите, ось карта знов атаки і карта ударів.
Літом, можливо, ну, можливо, цього літа всю Харківську область не вдасться деокупувати, прям всю. Ну, тут шанси є по цим картам, але потім падає, що із-за того, що вони перекидають сили, буде дуже важко. Так, німецькі танки «Леопард» і система ППО Skyranger хотять виробляти в Україні. Чи буде так? Чи буде в Україні виробництво, німецьке виробництво «Леопардів» та ППО Skyranger? Виробництво буде в Україні? Да, карта виробництва випала, да. Навіть далі нічого не буду казати. Да, буде. Тут карта, це карта заводу, карта підприємств, карта виробництва. Буде. Поляки розливають вздовж кордону з Білорусією свинячий гній. Ось так. Хотять цим відлякати нелегальних мігрантів. Чи вдасться? Чи вдасться полякам, це, до речі, фермери, польські фермери, чи вдасться їм такими діями, свинячим гнієм відлякати від ну, кордону Білорусі нелегалів, нелегальних мігрантів? Чи вдасться? Карта війни, карта агресії, карта віри, удар, спокій. Чи вдасться? Ні, не вдасться. Мир. Ні, вони все одно як йшли, так і будуть іти. Їхня мета, ну, мігрантів, ось карта світ, потрапити якимось чином в світ, в Європу. Їх гній свинячий. Ну просто, ну он їх не остановит. Так, і давайте наостанок запитаємо плани Росії стосовно України до кінця цього тижня. Плани Росії стосовно України до кінця цього тижня. Сьогодні 18 червня. До кінця цього тижня плани Росії відносно України. Ресурси, сила, захист. Ага. Ресурси, сила, захист, та, що зараз прийшла, або йде, або вже прийшла, або десь ще лежить, або розвозиться, або підготовується. Ось ця сила, ось цей захист, їхня мета, ось це, те, що прийшло зі світу. Підтримка, та, що прийшла. Зброя, ПВО, щось ще, якісь склади, боєприпаси. Ось це їхня мета. Плани Росії щодо України на цьому тижні. Да. Да, підприємства. Підприємства, те, що виробляється.
Тут карта підприємств і, бачите, удару. Знищення підприємств, щоб не було роботи, щоб нічого не вироблялось в Україні. Ну, ось це їхні плани. Давайте запитаємо цілі ворога. Ще так давайте. Цілі ворога, цілі Росії відносно України до кінця цього тижня. Цілі Росії відносно України до кінця цього тижня. Знов карта миру, колесо фортуни, рух і знов сила. Знов те ж саме. Те, що йде, те, що пообіцяли, те, що прийшло, або на підході з миру, те, що пообіцяли, що зможе змінити ситуацію дуже сильно, щось, ну, потужне. Їхня мета – це знищити, да. Їхня мета – це знищити. Ну, да. Знищити цю колесницю. До речі, дуже обережно треба бути, якщо буде масова, ось колісниця падає. Все, що пов'язано з ЖД-сполученням, з рухом. Ось такі новини на сьогодні. Всім тихого дня.